Дуже приємно, коли кращі випускники школи повертаються в рідні стіни, але вже як викладачі. Так, вже з наступного тижня розпочинає вести гуртки для наших учнів талановитий випускник Сергій Олександрович Ремез, медаліст, неодноразовий призер олімпіад з різних предметів. Отож, нові гуртки під керівництвом Сергія. Олімпіадне програмування, алгоритми та структури даних для учнів сьомих-одинадцятих класів. Понеділок п'ятнадцята тридцять до вісімнадцятої тридцять та вівторок шістнадцята тридцять – дев'ятнадцята тридцять. Курс Arduino для учнів сьомих-одинадцятих класів, середа та четвер з п'ятнадцятої тридцять по вісімнадцяту тридцять. Курс Mindstorms для учнів п'ятих-сьомих класів в п'ятницю з п'ятнадцятої тридцять до вісімнадцятої тридцять. Окремо хочу зупинитись на олімпіадному програмуванні. З двадцять першого жовтня стартує шкільне змагання з програмування, так званий відбірковий тур до другого етапу Всеукраїнської олімпіади з інформатики. Змагання триватиме десять тижнів до десятого грудня двадцять четвертого року. За результатами змагання переможці отримають такі винагороди. Перше місце – три тисячі гривень, або ж гран-прі п'ять тисяч гривень, якщо переможець набере щонайменше сто балів зі ста двадцяти. Друге місце – дві тисячі гривень та третє – тисяча гривень. Більше детально про умови конкурсу розповість Сергій Олександрович в понеділок на занятті. Тож, любі учні, долучайтесь до олімпіадного руху, адже кожен з вас талановитий по-своєму. Проявляйте ініціативу, беріть участь у змаганнях з різних предметів. А розкрити та розвинути свої здібності вам допоможуть вчителі, мудрі наставники. Нагадую, що наприкінці навчального року на переможців чекають призи.